Ну що, старий хитрун, знову весь ліс гуде про твої витівки. То ти й вовкові, й ведмедеві, і самому левові голову замакітрив. Хіба не сором?
Пане Іване, не сором, а талант. Бо хто ж іще вміє вижити серед тих, що мають силу, але бракує розуму?
Ти кажеш, що хитрість – зброя слабшого, але ж іноді вона межує з підступом.
А що мені лишається, коли кожен сильний шукає, кого б з'їсти? Я лиш трохи розуму додаю до лісових справ. Якби не я, то й правди б у лісі не знайшлося.
От бач, от бач. І все ж таки люди тебе люблять не за хитрощі, а за розум і дотепність, бо в тобі вони бачать себе, простих, але кмітливих.
О, то вже твоя заслуга, пане Іване. Ти мене таким створив, трохи жартуном, трохи бунтарем, щоб не боявся жодного звіра, навіть царя лісу.
Я хотів показати, що сила не завжди у пазурах, а часто у слові і розумі.
І показав. Тепер і лев двічі подумає, перш ніж рикнути на когось меншого.
Тільки дивись, лисе, щоб твоя хитрість не обернулась проти тебе, бо народ мудрий, сміється з лиса, але й бачить у ньому науку.
Та я обережний, пане Іване, бо знаю, хто читає фарбованого лиса, той уже не дасть себе обдурити. Ні в лісі, ні в житті.